Перша новина, яку я прочитав, це Гончаренко на своєму телеграмі повідомив, що Кабмін погодив законопроект, який дає молодим військовим можливість навчатися без відриву від служби. Посилання на цю новину я даю в описі до відео, але я його читати не буду вам, цей законопроект, бо я його не читав. Але що тут важливо, варто подумати, якщо хтось служить від 18 до 25 років або не служить. А якщо не служить, то літо недалеко, не за горами, то нехай поступає на навчання, а там йому гарантують право і на навчання, і на відпустку. Я думаю, що будь-яка людина, яка віддає у такий час борг нашій батьківщині, додаткова відпустка їй самий раз. Посилання знову таки в описі. Така перша новина, яку я підмітив. Друга новина, вона теж дуже важлива, але не стосується всіх, але про що вона? От з 29 квітня діють зміни до переліку територій, де ведуться бойові дії або тимчасові окуповані території. Ну, ця новина з розряду краще пізно, ніж ніколи. Чого вона стосується? Вона стосується міста Маріуполь. Якщо раніше було зазначено, що місто Маріуполь, там активні бойові дії були до 4 березня 2022 року, то відтепер до 21 травня 2022 року. Там трошки почитавши про це все, я визначив, що воно не задіне тих, хто користується різними там пільгами переселенців тощо, але хто отримав інвалідності на території, де ведуться бойові дії, внаслідок цих бойових дій, дуже стосуватися буде. Але от питання, не пройшло і 3 років, ну і тут на кінець вирішили врегулювати це питання. Наскільки мені відомо, там ціле міністерство існує, там по окупованих територіях тощо. А от 3 роки не пройшло, і вони встигли самий раз уточнити. Хоча добра справа, але, як на мене, запізно. Там же всі і заброньовані у відповідних службах, і відпустками користуються, навіть за кордон їздять. А от люди для них, ну, не першочергово, саме ці люди. Нагадую, питання у прямому ефірі, хто дивиться навіть це в записі. Ви задаєте питання, спадкування нерухомості, сімейні питання, я на них відповідаю. Адвокат Володимир Клим.
І така теж новина. У нас є така, виявляється, Державна служба якості освіти, і вона повідомила, що будуть позапланово перевіряти більше 100 закладів фахової передвищої та вищої освіти. Ну, це, мабуть, пов'язано з тими студентами, які живуть за принципом, я трошки цинічно говорю, якщо не наївся, то хоч налижешся, це про знання і освіту. Але чому порада даної новини, якщо ви там або ваші знайомі, або ще щось, то порадьте їм серйозно вчитися, відноситися отак, певну 100% до свого навчання, якщо вони вже там вчаться. Тому що перевірки не за горами. Нагадую, посилання я, звичайно, розміщую в описі, звідки я це беру, читайте на здоров'я. Зачитувати тексти я не буду. І четверта новина за сьогодні, яку я вважаю важлива, це посилена кримінальна відповідальність за депортацію дітей українських в зв'язку з війною. Такий у нас законопроект є для дуже грамотних, які будуть казати назва, посилання тощо. Назва, посилання в описі, читайте на здоров'я, якщо вмієте читати, бо є такі коментатори. Ну, тут за принципом чужих дітей не буває, але теж вважаю особисто, що 3 роки війни пройшло і трошки пізно у цей законопроект внесений. Дякую вам, що мене терпіли, і переходимо до наших баранів, а саме юридичних консультацій з приводу спадкування нерухомості, сімейних питань.